Привіт, це В'ячеслав, programming mentor. Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як комерційний досвід, вакансія джуніора, як, власне, отримати досвід для того, щоб потрапити на цю вакансію. Дивіться, уявимо на хвилинку, що ви студент технічного вузу, вивчили мови програмування, алгоритми, структури даних, якісь там сучасні фреймворки, паттерни, ну і тому подібне. Маєте якісь власні пет-проекти, які можете показати, досить добре технічно на цьому всьому розумієтесь. І шукаєте вакансії, бачите, що є відкриті вакансії джуніора, і технічно вимоги ви всі готові виконати, але є така вимога, як наявність комерційного досвіду. Ви розумієте, що для того, щоб отримати цей досвід, робота потрібна, але на роботу без нього не беруть. Виходить замкнене коло. Навіть якщо ви подаєтесь на вакансію, то вас можуть навіть не розглядати, просто скажуть, що без досвіду ми людей не приймаємо. То, власне, питання в тому, що ж це таке вакансія джуніора і як можна цей комерційний досвід отримати. Перша річ, давайте поговоримо про джуніора, бо дехто не розуміє, що це за вакансія. Річ у тім, що junior software developer – це не студент, не практикант, не трейні. Це людина, яка вже має певний досвід. Просто він його має ще небагато. Він, можливо, ще не має глибоких технічних знань і не буде працювати самостійно, і, як правило, не буде робити складну роботу. Але це не означає, що його треба навчати, що треба виділити людину, яка буде з ним працювати. Бо насправді навчати когось на проєкті, відокремивши від проєкта досвідченого розробника, це дуже дорого. Це собі може дозволити небагато компаній. І тому прекрасно можна їх зрозуміти, чому вони, власне, не беруть людей без досвіду, говорять, що нам він потрібен. То як же цей досвід можна отримати? Ну, зрозуміло, що перший варіант – це треба піти на роботу, але ж ми розуміємо, що на роботу не беруть, то чи є інші варіанти? Насправді є. Дивіться, є два ключових чинники, які формують цей комерційний досвід. Це наявність замовника, перший, тобто у вас має бути якийсь замовник, якому ви Здаєте свій проект. Тобто він формує вимоги, або ви разом з ним формуєте, і він робить acceptance, тобто ви показуєте роботу, він її або приймає, або не приймає. Це перша важлива характеристика. А друга – це наявність команди. Тому що робота в проєкті – це не робота самостійна, це робота в команді. І саме будучи частиною команди і вміння працювати як частина команди є чи не найціннішою складовою цього комерційного досвіду. То якщо ви зможете знайти проекти, в яких буде замовник і буде команда, то це може зарахуватися як такий комерційний досвід. Дивіться, наприклад, можна попробувати пошукати проекти на GitHub серед open source проєктів. Тобто знайти якийсь проект, подивитись відкриті issues в ньому, тобто відкриті якісь задачки, і спробувати їх вирішити, зробивши pull request, тобто запит на зміни, подивившись, власне, отримавши зворотній відгук від учасників цього open source проекту, тобто вони зроблять code review. Можна навіть пробувати самому робити code review. І якщо вашу роботу приймуть в проект, то ви вже цілком можете говорити про те, що ви приймаєте в ньому участь. Ну, постарайтеся, звичайно, що попрацювати не одноразово, а якісь позакривати issues, зробити якусь функціональність. Це перший варіант. Другий варіант: ви можете спробувати знайти замовника, який, можливо, якому навіть безкоштовно зробите проект, але знайдете команду, можливо, якихось друзів, колег, з ким ви готові попрацювати разом і зробити, можливо, для якогось соціального проекту проектик, можливо, просто для друзів, знайомих. Зібравши вимоги, попрацювавши в команді, знову постарайтесь попрацювати, дотримуючись якогось фреймворку, наприклад, скраму, для того, щоб організувати процес роботи. Зробіть беклог, планування, визначте спринти, проведіть daily стендапи, sprint review із демо, ретроспективу, тобто всі ці речі, які мають бути в скрамі, щоб у вас і скрам-майстер був, постарайтеся все це організувати. І навіть якщо вам за цей проект не платять, то все одно він буде максимально близьким до такого. Ну і нарешті є курси, правильні курси, які готують людей до рівня професійного.
то на них теж такий досвід можна отримати. Власне, компанія, в якій я працюю, вона такі курси проводить. Я окремо там під відео дам посилання на цікаву статтю про те, де беруть джуніори, які компанії беруть джуніорів. І в Україні ми за минулий рік взяли більше, ніж наші конкуренти разом, ну, там найближчі конкуренти. І це саме завдяки тому, що ми вибудували систему навчання, яка в умовах максимально наближених до реальної роботи його проводить. Звісно, ну, це не зовсім можна назвати там прямо комерційним досвідом, тому що все-таки є ще один момент в комерційному досвіді, коли за вашу роботу платять, і тут є рівень відповідальності інший, вищий. Але наближеність, власне, вам дозволить це коло розірвати. Тобто, коли ви не можете потрапити на роботу, тому що досвіду немає, і здається, що ситуація безвихідна. Але насправді це не так. Тому, власне, такі варіанти, можливо, у когось є ще якийсь досвід, поради. Буду радий почути в коментарях. Дуже дякую всім. Щасливо!